Раді вас вітати в майстерні з виробничого навчання по професії оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Мене звати Ігнатенко Вікторія Володимирівна, я завідуюча цією майстернею і хочемо вас ознайомити з нашою майстернею. На уроках виробничого навчання ми навчаємо наших здобувачів освіти, як правильно встановлювати, налагоджувати та обслуговувати системне програмне забезпечення, як робити модернізацію компонентів програмного забезпечення, як забезпечити захист інформації та як виконувати технологічні операції з обробки текстових документів. Під час виробничого навчання ми використовуємо такі програми, як Word, Excel, Access, PowerPoint, Publisher, CorelDRAW, Photoshop, 3D-моделювання та інші. Також навчаємо наших здобувачів освіти, з чого складається системний блок, як його правильно підключати, а також як робити модернізацію його компонентів. Здобувачі освіти навчаться підключати периферійні пристрої, прокладати локальну мережу, а також робити обжим інтернет-кабелю. Запрошуємо вас на навчання та будемо дуже раді бачити вас у нашому навчальному закладі.
Доброго дня, майбутні здобувачі освіти. Раді вас вітати в державному навчальному закладі Київський центр професійно-технічної освіти, а саме поруч з електролабораторією, де здобувачі освіти отримують знання і формують навички та уміння з обраної професії, а саме електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. А тепер давайте ми з вами подивимось на нашу лабораторію. Лабораторія оснащена 16 робочих місць, де проводяться безпосередньо уроки виробничого навчання. На цих місцях здобувачі відпрацьовують теми відповідно до робочих навчальних планів та освітніх програм. Також в лабораторії є дві зони для відпрацювання навичок та умінь з обраної професії, а саме 12 стендів для відпрацювання реверсивної схеми управління електричним двигуном або його аналогів. До другої зони ми відносимо макет електропроводки квартири, де здобувачі освіти навчаються командній роботі. Майстерня також оснащена мультимедійними засобами та пристроями для використання в освітньому середовищі та проведення вступних інструктажів. Також в нашій майстерні є додаткових 16 місць для проведення вступного та заключного інструктажу.
Добрий день, я Коваль Сергій Леонідович, майстер виробничого навчання. В слюсарній майстерні учні, які обрали професії слюсар з механоскладальних робіт, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, слюсар з ремонту промислового обладнання, набувають навички та вміння з виконання слюсарних операцій, таких як розмічання, рубання, опилювання, нарізання різ, свердлування тощо.
Учні повністю забезпечені всім необхідним слюсарно-монтажним та контрольно-вимірювальним інструментом, пристосуваннями та обладнанням. Для якісного засвоєння навичок та вмінь в майстерні є тренажери. Вони допомагають більш швидко та якісно засвоїти навички та вміння по таким операціям, як опилювання, гнуття, балансування та загострення інструменту. Велику увагу в навчанні ми приділяємо якісному виконанню навчально-виробничих робіт та їх контролю. Практично усі навчальні операції ми виконуємо на виготовленні потрібної для навчального закладу продукції.
Доброго дня! Я майстер виробничого навчання Молодецький Віктор Борисович, завідуючий центром підготовки робітників металообробних професій. В нашому центрі представлені верстати токарної групи, верстати фрезерної групи, шліфувальної і свердлувальної групи, а також верстати з числовим програмним управлінням. Значить, представлена група токарних верстатів. Це верстати, на яких обробляють деталі круглої форми, типу гвинти, болти, вали. На них здобувачі освіти навчаються працювати. Ви бачите, стоять верстати шліфувальної групи. Верстати, на яких можна обробляти плоскі поверхні, доводити їх до високої точності і чистоти. Це представлені верстати фрезерної групи. Верстати, на яких здобувачі освіти навчаються обробляти плоскі поверхні. Це верстат з числовим токарний верстат із числовим програмним управлінням. На ньому заводяться програми, і він самостійно працює, обробляє заготовки заданої форми, круглої заданої форми. Також поряд знаходиться верстат ЧПУ фрезерний з числовим програмним управлінням. Верстат, на якому можна обробляти багато деталей як плоскої, так і фігурної форми. Це верстати свердлувальної групи, де здобувачі освіти навчаються працювати, обробляти Отвори на деталях різного діаметру і різним інструментом. Провели вам екскурсію по навчальному центру. Будемо раді бачити вас на навчанні в нашому центрі.
Доброго дня! Ми знаходимося в державному закладі Київський центр професійно-технічної освіти, а саме в майстерні виробничого навчання з охоронно-пожежної сигналізації, де ми готуємо висококваліфікованих спеціалістів для безпечного функціонування будівель, споруд та технічних об'єктів. Наша майстерня обладнана сучасними засобами для монтажу і налаштування систем охоронно-пожежної сигналізації, технічного обслуговування та діагностики обладнання, роботи з новітніми сигналізаційними технологіями. У майстерні представлено новітнє обладнання, датчики, сигналізатори, контрольні панелі та програмне забезпечення для управління сигналізацією. Це дозволяє студентам працювати з сучасними моделями техніки, що використовуються в реальних умовах на підприємствах. Завдяки співпраці з провідними компаніями в галузі дозволяється організовувати стажування для студентів, що підвищує їх конкурентоспроможність на ринку праці. Запрошуємо до подальшої співпраці.
Доброго дня! Я майстер виробничого навчання Кулик Олександр Валерійович, завідувач автолабораторії в Державному навчальному закладі Київський центр профтехосвіти. Зараз ми вас ознайомимо, що знаходиться в нашій автолабораторії для того, щоб повністю навчати наших здобувачів освіти.